Почнімо з вдалого полювання українських спецпризначенців. Під час розвідки оператори БПЛА виявили ворожий зенітний ракетний комплекс БУК-М3 та реактивну систему залпового вогню «Ураган-1» і кількома влучними ударами знищили ворожу техніку. Знищили техніки на 4 мільйони доларів. Це результат роботи операторів дронів з 225-го окремого штурмового полку. Аеророзвідники виявили ворожий танк і влаштували за ним стеження аж до сховку. Туди одразу полетіли ударні дрони і розгромили ангар з російською технікою. Знищили танк Т-72, бойову машину десанту і ще кілька одиниць автомобільної техніки. Зараз будуть кадри роботи української авіації. Повітряні сили цього разу поцілили по польовому складу та бліндажеві окупантів. Позиція окупантів вмить зрівнялась з землею. Ще одна ворожа самохідна артилерійська установка перетворилась на брухт. Воїни з підрозділу «Крила до пекла» 103-ї окремої бригади територіальної оборони виявили і вщент спалили російську САУ «Гіацинт-С». Її вартість близько 4 мільйонів доларів. А далі кадри українського дрона з гранатометом. На Новопавлівському напрямку пілоти підрозділу «Булава» 3-го механізованого батальйону президентської бригади Збройних сил України в бойових умовах перевірили працездатність нового виду озброєння. Навіть ліквідували одного окупанта. Куп'янський напрямок. Протитанкісти бригади «Помста» не лише влучно знищують ворожу бронетехніку, а й щодня зміцнюють оборону на лінії фронту. Як захисники влаштовують колючі пастки для росіян? Далі.
Яка приблизна вага, щоб люди розуміли, от скільки ви зараз несете?
Та кіло 50 десь, 45 плюс-мінус.
І скільки от таких треба пронести от зараз на цей участок роботи?
15 бухт.
Прикордонники рушають на завдання. Необхідно влаштувати засідки для окупантів, якщо ті спробують наблизитися до позицій сил оборони. Одна з найефективніших пасток для ворожої піхоти – колючий дріт. Ця металева спіраль сповільнює противника, дезорієнтує і дає змогу нашим бійцям зайняти вигідні позиції або відкрити вогонь на випередження.
Тягуємо ягозу, щоб було важче пройти.
Збройні сили України широко застосовують інженерні загородження, щоби зупинити навалу окупантів. Так звана металева плутанка на перший погляд здається не зовсім переконливою перешкодою. Однак насправді вона дуже ефективна як проти особового складу, так і техніки противника.
Вона є дуже цепка, гостра, в принципі, в рукавицях і по одязі видно. І все. І принцип роботи такий, що як ти зачепився, чим скорше хочеш розв'язатися від неї, тим більше вона залазить в шкіру або в одяг.
Завдяки вмілому використанню колючого дроту було підбито, знищено та захоплено не одну одиницю ворожої техніки. Для людини, яка потрапила в дротяні тенета, вибратися самостійно не під силу. Прикордонники оперативно розтягують металеві загородження, щоби самому не наражатися на небезпеку.
Яка небезпека може загрожувати під час такої роботи?
Конечно, и просто мама, я повосстанавливал все украинские карточки, что съездили.
Малейшая от сброса до прильота там 82-го, 120-го.
Что ты говоришь?
То есть загроз дуже багато.
Нині так звана металева плутанка застосовується як на танкодоступних ділянках, транспортних шляхах, так і на берегах водойм, ділянках потенційного наведення переправ. Колючий дріт також встановлюють на підступах до опорних пунктів і позицій підрозділів.
Подолати лінії оборони Збройних сил України завдання не з простих, навіть якщо це звичайний колючий дріт. До прикладу, російський окупант настільки завзято намагався продертися крізь дріт, що примудрився себе підпалити. З'ясувалося, що загарбник щедро напакував кишені вибухівкою. Найменша іскра, і росіянин більше не становить загрози.